Знаєте, як виглядає подяка захисникам України? Виглядає вона наступним чином. Я пішов на війну не через бусифікацію, а сам на початку повномасштабного вторгнення в Україну 2022 року. В зв'язку з тим, що, ну, мої події склалися так, що я отримав поранення на фронті і отримав інвалідність, ну, яка пов'язана з захистом батьківщини з 22 року. Так, я продовжував службу до 24-го року і звільнився за станом здоров'я за наявності інвалідності, за власним бажанням. Був такий вихід, мені вже було нестерпно, ну, на болі, на то все, я не міг то терпіти. Але тут вішенка на торті, як то кажуть. 25-го року, в березні місяці десь, я виїхав на лікування в Європу. За власний кошт лікування. Бо я вже, як то кажуть, заїбався терпіти то, що відбувається в Україні, що тобі треба бігати по врачам, лизати сраку і просити умолять, щоб тобі дали томографію хоча б безкоштовну, на яку ти хуй запишешся. Зараз в Європі мені дали другу групу інвалідності. Вона виглядає так, ну, получається, в мене є автомобіль мій власний, в мене є отака карта паркінгова. Не знаю, хто там бачив, не бачив. Ну, вона клеїться під стекло, і якщо ти стоїш на паркінг, повинно бути видно, що ти якби дійсно інвалід, і в тебе по тому номеру, що там є, тебе пробивають по базі, ну, хто ти, що ти і яка там мета. Я ж подав в Україну через свого лікуючого лікаря. Повністю переведені всі документи мого лікування, мого проходження лікарів, мого всього. І мене відправили на МСЕК. Так, дійсно, встановлено мені третя група інвалідності, пов'язана з захистом батьківщини. Тяжко. Пов'язана з захистом батьківщини. І зараз, подаючи 4.02.2026 року, от, я подав заяву на призначення пенсії по інвалідності, ну, своїй. І мені прийшла відмова в тому, що мені не вистачає загального стажу, блядь, якого в мене 4 роки там і 7 місяців, щось таке. Блядь, мені що, йти на фронт, блядь, захищати знову, блядь, отаким пойобаним, як, сука, я хуй зна що? Я не розумію, як виходити з цієї ситуації. Я інвалід назавжди, блядь, тільки перепроходжу, блядь, кожного року то саме. Я не розумію, блядь, що робить. Що цій державі, блядь, пора робить, блядь? Хотів би звернутися до людей, які юридично розуміються на такого роду ситуації. От що би ви порадили? Тому що до пенсійного фонду дозвонитися — це щось з області фантастики. Особисто приїхати я не можу, тому що знаходжуся на лікуванні в Європі.
Ну, тут немає жодних, як то кажуть, рычагів впливу. Спитати, а як робити, що робити в даній ситуації, куди йти, куди стукати. Тому що в голову приходять одні дурні думки, які ведуть до кримінальної відповідальності, якщо так розібратися по-чесному, як то кажуть. Це не мене одного стосується. Це просто люди, які прийдуть з фронту каліками, остануться без пенсії, військової пенсії, яка їм належить до їх віку, допоки вони здатні проходити медкомісії, підтверджувати свій стан, підтверджувати, що воно дійсно пов'язане з захистом батьківщини або з проходженням військової служби, у кого як там склалося. І що цим людям тоді робить, питаннячко, до держави, до депутатів, блядь, народних? Що цим людям робить? Бо наші депутати почуваються, сука, супер ахуєнно, я так бачу. А от такі люди, як я, там, хтось іще, у кого ампутації, третю групу дають людям, з ампутацією до коліна, третя група інвалідності, блядь. Хочеться просто взяти, знайти ту ногу, що там од неї лишилося тієї людини, і запхати в жопу тому, хто це написав. До самого коліна, як кажуть. Щоб розуміли, блядь, що люди віддають своє здоров'я і життя за свою державу, де вони народилися і хотіли жити. Або якщо їх припіздує, вибачте, як мене, щоб бути певним, що буде за що жити і кормити свою сім'ю, блядь, якщо не буде здоров'я. А зараз мені прийшла відмова, що ми не можемо вам призначити пенсію, типу ми вам відмовляємо, бо у вас загального стажу, блядь, не хватає. Ви що там нахуй, накурились коноплі, долбойоби, чи що, блядь? Просто питання, питання до людей. Да, емоції б'ють, згоден, просто вже і слова не підбираються. Згоден. От я знаходжуся зараз в квадраті технічного вакууму, як то кажуть. Я не знаю, як мені битись, як, що мені куди стукати, що мені робити. По цій пенсії